Привіт всім. Після того, як ми викачали, ой, викачали. Як ми зробили другу яму вигрібну, там тепер буде туди стікати вода, а в першій буде лишатися відходи продуктові. В общем, тепер ми будемо користуватися. Ми і раніше користувалися водограєм. Ми їм користуємося, хтось може іншим. В общем, це такі біобактерії, які додаються в вигрібну яму, усувається бруд, неприємний запах, дренаж відновлюється. Ну, в общем, роз'їдає воно ту фігню. Так що так. І так, як ви давно не використовували, будемо рахувати, що це перший раз. Яма у нас трохи більше 2 кубів, виходить, десь так посчитав. В общем, на 2 куба треба 50 грам. Воно так дозовано. В пакетике 100. Значить, нам треба трохи більше пакета. Грам 60, грам 70 ми засипемо. Зальємо 5 літрами холодної, ой, ну як холодної, комнатної температури води. Десь 20-25 градусів треба. Постоїть півчаса, гарно перемішаємо, воно трохи почне набухати. І тоді слідкуйте, побачите, що ми зробимо з ним далі. Вже перестало.
Засипаємо і заливаємо водою. Долили водички і йдемо заливати каналізацію.
Не понял, а де отсюда?
Перевірка каналізації.
А, воно закрите.
Бачите, дійшла вода, в трубі також вода, і зараз вже буде переливатися. А може воно вже переливає?
Ні, ти що, не бачиш отсюда?
Ні. О, бачу. Ось півгодини пройшло, як ми наколотали цей водограй. Мішаємо, розмішуємо і заливаємо. Все.
Та що ти тут відро? Бач, скільки його.
Ясно. Роздивляється. Давай тут ще глянемо. Помогти? Чи сам?
Знову стільки ж, скільки було.
Півкольця. Раз, два, три, чотири.
Та нема там.
А, ну на дні кольця. Привіт! О, мене видно, яка прозора вода десь. І в тебе видно.
Та не прозора вода.
Потекла вода. А ну відкрий, покажемо, що там.
Там що, стирати?
Ага.
Тут зливає.
Ага.
А, то воно може вже зливало?
Та може. Бачиш, бо воно тоді.
Ну, показав, що туди.
Угу. Отак воно працює, друзі. Всім добра.
Це ви попали на перелив.
Так. А це таку смакоту Ігор робить. Тут серце і легені. О.
Свині.
Свині легені і серце. І сметанка, і цибулька, і це все буде запікатися от в такому казанку українському глечику. Смакота буде.
Ой, все червоне, блін.
Хоч обсипалися, бляха, треба срочно йти вдіватися і зносить яблука.
Дивіться, який урожай.
Але Вася казав, що треба цей.
Скільки яблучок.
Треба сухими зривати, блін. Ну а що робити? Якщо не
Якщо нема сухості погоди.
Погоди нема.
Ну, це ж вчора було, але я вже вчора. Якщо б, звісно, не ті гості, то може б ще й цей. Ну, ці сладкі.
От такий от сад. Да, Зай? Так.
А.
Оце виноградик.
Воно он сидить. Ото персики, які ми з вами, по-моєму, теж брали тоді разом. То що як перший раз їздили, воно не персик, а нектарин.
А.
І це на ньому були. Але щось вони в цьому году то води не було, і вони не дуже великі. Ну, таке воно невеличке деревце.